Представник комунального підприємства Олександр оприскує амброзію новим засобом.
Через пятнадцать минут наблюдается увядание растения, а через сутки почернение и убивается полностью корневая система.
Сейчас будет пятнадцать минут, потом вы подъедете, посмотрите завтра или лучше через три дня.
Препарат починає діяти миттєво, оприскана амброзія в'яне на очах. Повна загибель рослин спостерігається за два тижні. Більше амброзія не ростиме.
Именно действие у нас идет, отдельное действие именно на амброзию, на все виды амброзии. У нас их около пятидесяти, если брать весь мир. По Украине основных два. Вот на всех мы имеем действие.
Раніше в межах населених пунктів боротися з амброзією можна було лише за допомогою скошування або виривання. Після випробування цього препарату, якщо він дасть показники, можливе примінення його в межах населеного пункту.
У Полтаві новий засіб використовують вперше, хоча у Горішніх Плавнях використовують його вже протягом двох років. Застосовують його і в Харківській та Запорізькій областях.
Везде имеем стопроцентный результат, в котором вы убедитесь. Предлагаем что? Предлагаем совместными усилиями с бизнесом, с властью, со всеми остальными помочь людям до двадцати процентов первый год уменьшить количество обратившихся.
Самое главное, это то, что он не действует на людей. Он не действует. Мы специально выделили два участка, чтобы это было разнотравье, чтобы было ви- видно, что уничтожается только амброзия. И специально большой кусок именно самой амброзии.
Посадовці, які були присутні на проведенні експерименту, результатами задоволені.
Я думаю, що ми заложимо досліди ще на нашій дослідній станції разом із цією фірмою. І в майбутньому, мабуть, будемо пропагувати і для запровадження його в кожному населеному пункті.
Нагадаю, амброзія викликає сезонне алергічне захворювання поліноз. За статистикою, кожен третій, п'ятий житель України схильний до алергічних захворювань або вже страждає на них. Наталія Чут, Євген Ковальчут, Полтавські телевізійні новини.